Шановне панство, всіх вітаю! Сьогодні ми з вами приготуємо смачний кіш з куркою та брокколі. Ця страва чудово впишеться як на сніданок, так і на вечерю. Поїхали! Для тіста нам знадобляться наступні інгредієнти: борошно, м'яке вершкове масло, яйце, сіль та цукор. А для начинки візьмемо брокколі, цибулю, куряче філе, сметану та яйця. Для початку у великій ємності змішаємо борошно та м'яке вершкове масло. Також до ємності додамо дрібку солі та трохи цукру. Та все разом ретельно об'єднуємо. Ось подивіться, яка грудкувата суміш у нас вийшла. Далі до ємності відправляється одне яйце, яке ми також ретельно вмішаємо в суміш. І коли тісто стане вже повністю однорідним, помасажуємо його ще трохи руками. Ось таке приємне тісто в нас вийшло. Накриваємо його харчовою плівкою та відправляємо відпочивати до холодильника на 20-30 хвилин. А ми тим часом підготуємо нашу начинку. Візьмемо головку брокколі та розберемо його на суцвіття. Одну невелику цибулину нарізаємо на середній кубик. Ну і наостанок куряче філе. Його наріжте так, як вам більше подобається. На розігрітій пательні обсмажимо нашу цибулю до прозорості. Слідом до пательні відправляємо порізані шматочки нашої курки. Трохи поперчимо та посолимо. Ну і звісно ж брокколі, їх також до пательні. І всю цю суміш подружимо ще 2-3 хвилини.
Друзі, ось подивіться, яку кольорову начинку ми отримали і як смачно вона виглядає. І ось тепер настав самий хвилюючий момент. Тісто вже відпочило і нам потрібно його обережно розкатати. Любі, зверніть увагу на те, що пісочне тісто дуже крихке і воно має особливість рватись. Але якщо ви наберетесь терпіння, то у вас все обов'язково вийде. Отриманий пісочний корж обережно перекладаємо до форми та починаємо формувати основу нашого майбутнього кіша. І як це робити, ви можете побачити на відео прямо зараз. А зайві шматочки тіста просто прибираємо руками. Для того, щоб наш корж в процесі випікання сильно не піднявся, з допомогою виделки в основі зробимо декілька отворів. Ось таким чином. Друзі, ось подивіться, як це естетично виглядає. Отриману основу відправимо до розігрітої духовки на 15 хвилин. І поки вона випікається, підготуємо заливку. Спочатку до ємності відправляємо 3 яйця, трохи солі за смаком, а також сметана. Жирність обирайте самі, у мене, наприклад, 20%. І всі інгредієнти ретельно перемішуємо до однорідності. Ось подивіться, як це має виглядати. Наша основа вже трохи підзапеклась. І тепер перекладемо до неї начинку, яку ми попередньо підготували. Друзі, ось подивіться, як це красиво виглядає. Фінальним акордом буде заливка, якою ми щедро здобримо наш пиріг. І ось тепер всю цю смакоту відправляємо до розігрітої духовки ще на 30-40 хвилин.
І ось він, фінал. Ми отримали пропечене та золотаве тісто та ніжну і запашну начинку. Любі, кіш, як і будь-який пиріг, це завжди дуже смачно. Начинка може бути будь-якою, не бійтеся експериментувати та діліться своїми улюбленими в коментарях. Буду вдячний за підписку, а зараз всім смачного та па-па!